Привіт! А ви знали, що 70% маркетингових кампаній провалюються через неправильну стратегію? У цьому відео ми розберемо найтиповіші стратегічні помилки, які можуть зруйнувати навіть найперспективніший проект. І якщо ви залишитеся до кінця, то дізнаєтеся, як уникнути найкритичнішої з них, тієї, яку допускають навіть професіонали. Тож, помилка 1. Невизначена цільова аудиторія. Одна з найбільших проблем – це спроба сподобатися всім. Уявіть, що ви продаєте кросівки і рекламуєте їх одночасно для школярів, офісних працівників і пенсіонерів. Чи працюватиме така стратегія? Ні. Кожна група має свої потреби, болі та цінності. Що робити? Визначте свого ідеального клієнта. Дайте відповіді на запитання, хто вони, чим цікавляться, які проблеми хочуть вирішити. Чітке розуміння аудиторії – це ваш ключ до ефективного маркетингу. Тож, якщо хочете знати, як провести дослідження аудиторії, подивіться наше відео про маркетингові інструменти для аналізу клієнтів. Помилка друга. Нечіткі або незрозумілі цілі. Збільшити продажі або стати відомими – це не цілі, це побажання. Маркетинг працює тільки тоді, коли ви ставите смарт-цілі. Конкретні, вимірювані, досяжні, релевантні та обмежені у часі. Наприклад, збільшити кількість підписників у Інстаграм на 20% за 3 місяці. Що ж робити? Створюйте чіткий план, де кожна деталь відповідає поставленій меті. Тоді всі ваші зусилля будуть зосереджені на результаті, а не на хаотичних експериментах. Чи ви впевнені, що ваша стратегія безпомилкова? Ми ще не дійшли до найважливішої помилки, яку допускає більшість маркетологів. Але вже зараз напишіть у коментарях, яка ваша головна маркетингова мета на цей рік. Тож, помилка 3. Відсутність реалістичного плану. Я часто бачу, як бізнеси кидаються від однієї ідеї до іншої без чіткого плану. Наприклад, запускають рекламу, не маючи чіткого бюджету, або створюють контент без розуміння, як і де його публікувати. Який результат? Втрачені гроші і час. Що робити?
Почніть із простого плану. Перше. Визначте мету. Друге. Розбийте її на кроки. Третє. Виділіть ресурси, бюджет, команду, час. Четверте. Регулярно аналізуйте, що працює, а що ні. Дочекайтеся кінця відео, тому що ми розглянемо ще одну приховану помилку, яку ви точно не хочете пропустити. Вона може врятувати вашу кампанію від провалу. Помилка 4. Ігнорування конкурентів. Маркетинг – це не лише про вас, а й про те, як ви виглядаєте на фоні конкурентів. Якщо ви не знаєте, що пропонують інші, як ви зможете створити унікальну пропозицію? Що робити? Аналізуйте конкурентів. Звертайте увагу на їхні сильні і слабкі сторони, але не копіюйте. Замість цього знайдіть, чим ви можете відрізнятися. Тепер ви знаєте ключові помилки, які можуть підкосити вашу стратегію. Але стратегія – це лише початок. У наступній частині цього відео ми розглянемо, чому більшість бізнесів не використовують дані та як це виправити. Далі буде ще цікавіше. Тож, давайте продовжувати. У попередній частині ми обговорили, як стратегічні помилки можуть руйнувати ваш маркетинг. Але навіть найкраща стратегія буде марною, якщо ви не використовуєте дані для аналізу та оптимізації. У цій частині ми розглянемо, чому аналіз даних – це ваш найкращий союзник у маркетингу. Тож дочекайтеся кінця, тому що я поділюся простим, але геніальним способом зробити ваші рекламні кампанії, вибачаюсь, набагато ефективнішими. Помилка 1. Ігнорування ключових метрик. Багато бізнесів зосереджуються лише на поверхневих показниках, таких як кількість лайків чи підписників, але чи насправді вони впливають на ваші продажі? Скоріш за все, ні. Важливіші метрики – це CTR, Click-Through Rate, тобто клікабельність ваших оголошень. Далі AVP, тобто середній відсоток перегляду відео. І конверсія – це кількість клієнтів із вашої реклами. Тож, що ж робити? Використовуйте Google Analytics, Facebook Ads Manager чи інші інструменти для відстеження реальних результатів, а не лише поверхневих показників. До речі, якщо вам цікаво, як обрати правильні метрики, перегляньте наше відео про KPI для маркетингу.
Помилка друга – це відсутність тестування. Чи знаєте ви, що навіть незначна зміна кольору кнопки може збільшити кількість кліків на 30%? Або що заголовок, який починається з питання, отримує більше переглядів? Якщо ви не тестуєте свої ідеї, ви залишаєте гроші на столі. Що робити? Завжди проводьте A/B тестування. Наприклад, тестуйте різні заголовки для реклами. Або спробуйте кілька варіантів в дизайну ваших лендінгів. Або перевіряйте, які типи контенту працюють краще: відео, статті чи інфографіка. Як ви думаєте, які дані є найважливішими для вашого бізнесу? Напишіть це в коментарях, а наприкінці цього відео я покажу, як знайти відповіді на найскладніші маркетингові запитання. Тож, помилка 3. Відсутність регулярного аналізу. Більшість бізнесів робить аналіз разово, наприклад, після закінчення кампанії. Але для того, щоб залишатися конкурентноспроможними, аналіз має бути регулярним. Що працює сьогодні, може не спрацювати завтра. Що робити з цим? Виділіть час для аналізу, наприклад, щотижня. Звертайте увагу на те, що працює найкраще, і масштабуйте ці рішення. А що не працює, варто або оптимізувати, або виключити з вашої стратегії. Помилка 4. Це невикористання CRM-систем. Ви можете втрачати клієнтів, якщо не тримаєте під контролем їхні дії. CRM-системи дозволяють зберігати інформацію про клієнтів, відстежувати їхню активність і автоматизувати взаємодію. Що робити? Виберіть CRM-систему, яка підходить вашому бізнесу. Наприклад, HubSpot чи Bitrix24. Навіть для невеликих проєктів це може суттєво підвищити ефективність ваших кампаній. Дочекайтеся кінця відео, щоб дізнатися, як уникнути ключової помилки, яка може коштувати вам клієнтів. Це знання змінить ваш підхід до даних назавжди. Тож, дані – це інструмент, який може перетворити ваш маркетинг на справжній двигун зростання. Але навіть найточніші дані не допоможуть, якщо ви неправильно їх застосовуєте. У наступній частині відео ми розглянемо, як уникнути помилок реалізації ваших кампаній і зробити їх дійсно результативними. Тож, у попередніх частинах ми обговорили стратегічні помилки та важливість аналізу даних. Але навіть якщо ви правильно спланували стратегію та провели аналіз, все ще можна все зіпсувати на етапі реалізації.
У цій частині я розповім про найбільші помилки, яких допускаються під час запуску маркетингових кампаній, і як їх уникнути. Помилка 1. Відсутність якісного контенту. У сучасному світі контент – це король. І якщо ваші матеріали не викликають інтересу або виглядають непрофесійно, ви втратите аудиторію ще до того, як вони зрозуміють вашу пропозицію. Що робити? Інвестуйте у створення привабливого та якісного візуального контенту. Фото, відео, графіки. Використовуйте сторітелінг, щоб створювати емоційний зв'язок з глядачем. Додавайте унікальність у ваш контент. Що робить ваш контент відмінним від конкурентів? Далі, помилка друга. Неправильний вибір каналів. Часто компанії інвестують у платформи, які не відповідають їхній аудиторії. Наприклад, B2B бізнес витрачає бюджет на TikTok, де важко знайти корпоративних клієнтів. Що тут робити? Проведіть аналіз, де ваша аудиторія проводить більшість часу. Друге, зосередьтеся на одному-двох основних каналах і поступово додавайте інші. Напишіть, як ви обираєте платформи для просування. Напишіть це у коментарях, які канали приносять вам найбільше клієнтів. І не пропустіть останню помилку в цьому відео. Вона може врятувати ваш бюджет. Помилка 3. Неправильне налаштування реклами. Ваші оголошення можуть бути красивими, але якщо таргетинг неправильний, це все одно даремно. Наприклад, ви рекламуєте дитячі товари, але ваші оголошення бачать підлітки. Що з цим робити? Налаштовуйте таргетинг за інтересами, поведінкою та географією. Ще можна використовувати ретаргетинг, щоб повертати тих, хто вже взаємодіяв із вашим контентом. Також тестуйте різні аудиторії, щоб знайти найефективнішу. Помилка 4. Ігнорування зворотного зв'язку. Клієнти часто дають цінні підказки через відгуки, коментарі або повідомлення. Ігнорування їхніх слів – це втрата можливостей для покращення вашого бізнесу. Що тут робити? Збирайте відгуки через соціальні мережі, опитування та CRM-системи. Також використовуйте ці дані для покращення продуктів і комунікації. Помилка 5. Це відсутність послідовності.
Маркетинг – це марафон, а не спринт. Якщо ви не публікуєте контент регулярно, аудиторія забуде про вас. Тож розробіть контент-план із регулярними публікаціями. І для цього можна використовувати автоматизацію для планування постів та імейл-розсилок. Тепер ви знаєте, як уникнути основних помилок під час реалізації маркетингових кампаній. Але це ще не кінець. Маркетинг – це безперервний процес навчання і адаптації. Якщо хочете дізнатися, як створити довгострокову стратегію для стабільного зростання, обов'язково перегляньте наступне відео. Побачимось там.